В цьому конверті щось невідоме, і я взагалі не знаю, що там, не маю навіть ніякого поняття. Ну тут пише, що подарунок, але взагалі там може бути будь-що. Мені дуже цікаво вже, тому розпакую. І так, на зворотній стороні пише склад, папір, клей з дерева, відкривай удома. Цікаво, чому іменно дома, що там може таке бути секретне. Можна у відео. Вай, це мило, звісно, можна. І ще раз, відкривай удома великими буквами. Ну і мій нік VIP VIKTORY. Вот. Все, що я читала. Ну, тут ще намальовані ножнички, і я так поняла, треба відрізати. Так, відрізаємо акуратненько, щоб не пошкодити, що, ну, те, що там є всередині. І ще отво. Так само намальовані ножнички. Оп. І от така штучка в мене вийшла. Ой, тут щось склеєне. А, там я! <laughs> Капець! Блін, воно приклеїлось там. Зараз так. Надіюсь, воно не порветься. Воно порвалось. А, ні, ні, не порвалося конверт. Так. А, оп, дістала. Вау, це я! Скажіть, ну, схоже, правда? Прям один в один. Ні, реально, подивіться. Вау! І на зворотній стороні пише VIP VIKTORY. От. Це так мило, ну просто дуже я щаслива. І мені це дала одна дівчинка якась. Ну я не знаю, як її нік в Тіктоці, ну мені дуже приємно, я дуже щаслива. Величезне дякую тобі, якщо ти дивишся це відео. Я дуже щаслива, мені дуже приємно прям. Всім bye!